Панове, привіт! Вперше в еф сі двадцять п'ять і ей випустили ес бе че, де ми отримуємо пак з героєм. Правда, умови для збірки не зовсім лояльні, якщо чесно, вісімдесят п'ятий рейтинг і вісімдесят шостий. І тут ком'юніті розділилося на два табори. Один збирає, інший, я в тому числі, притримує фолдер, бо хоче зібрати синицю в руках, так звану, наприклад, мене цікавить варан. Ну і зараз ви побачите, що ж там отримали ті, хто збирав. Так, я готовий. Спільний доступ. Дивитися. Сьогодні я буду багато дивитися. О, тюрами є на місці. Який потужний склад і, і Мбаппе. Мбаппе перший власник. Отак люди живуть. Карвахаль тут як вдома поруч з цією метою. Е, Марек Гамшик. Чи Гамшик який рейтинг? Тут до вісімдесят сьомого. Волкаут. То, напевно, добре. Франція. Гову. Гову. Ну, у нього є Мбаппе, а хто там з Мбаппе, я не пам'ятаю, але з Гуву можна грати. Він і правим вінгером може бути. Непогано. Я думаю, це навіть переможно. Е, мій, мій прогноз, ціна триста тисяч. А ну, чи я вгадаю. чотириста сімдесят п'ять, ого. Серйозно, а ну нагадай склад, хто там був біля Мбаппе, чи тобі є де вписати Гову. Замість ЦК я не впевнений, чому там хімії вистачить, але можна спробувати. Але я не знаю, чи в К'єзи є ел ем. Нема. К'єза тільки лівий вінгер. О, а що я роблю ось цим? Що я роблю? Я можу показувати, що тицяти, чи що? А, утримуйте, щоб підкреслити. Вау! Let's go! Ой, я тобі реакції ще відправляю. На. Ого, дивись, як я натицяв. І тут тюрами. Нічого собі, я так дивлюся, в ком'юніті тюрамів дуже полюбили. Купив, є таке. Знову walkout. А Овайран не страйкер часом? Чи він кем? Питаннячко. Жабер? Ай. То не дуже добре. Ну, хоча по нинішніх мірках складів з таким теж можна спробувати зіграти. Але та, це таке. Я думаю, він до п'ятдесяти тисяч. Зараз гляну. М, сімдесят чотири навіть. Бачите? На старті героїв поважають. Тюрам і... А, це гарант був, оця Шашич, чи як її Шашич? Мартінес дуже бідненький тут і кіпер. Можна когось туди і кинути, га? І знову з волкаутом. Там поки що нам не лізуть гравці нижче, ніж вісімдесят шостий. Це Наката, та? А хоча, як той, хто буде грати в атаці.
А Тюраму в пару. Тим паче Снайдер тут в оренді. Я не впевнений, чи в Накати є сі ем, та мало би бути. Є сі ем, диви, як гарно встав, як рідний. Можна залишатися задоволеним таким дропом. До Тюрамів. Файно. А що в нього по зірочках? У Накати? чотири чотири? Та. А плейстайли? Ага, на пасульки. І дедбол, вже на стандарти маєш ще хлопа. На Playmaker Plus він якраз буде йти трохи вище в атаку і Тюрам box-to-box ом собі або холдингом. Тут Унай Сімон для Іньякі Вільямса. Ага. Пішов герой. Знову з волкаутом. А скільки там без волкауту? Єжи Дудек! Yozhyk! Я не знаю, до речі, як він стоїть в fc двадцять п'ять. Ой, знимка така цікава. Він таке, якби... Дивись в камеру, не хочу. І втикає вниз. Можна спробувати. А Овайран без волкауту, уявіть собі, то можна навіть бажати трохи пак без волкауту. Тоді такий хопа, Овайран. Але він там один. Є ще Скотт, досить прикольно. Щось збирається, але хімії не вистачає. То тобі легенду треба збирати, так дивлюся, а не героя. Але легенди ще не маємо. Яя Туре. Волкаут, це не Овайран. Центрбек Англія. Кінг той, по-моєму, він центрбек тільки герой. Чи ні? Оу, Карагер, Джеймі Карагер. Ну, швидкості мало, чесно кажучи, але... Але все-таки герой, лінки, може десь комусь зайде. А що тобі зайде, не задай, в тебе там був Кунде, він буде не добігати, то факт. То трошки сумно, там інформ Ван де Вена і Кунде. Навряд буде зміст е, міняти Кунде. Хіба щоб е, рятувати хімію. А, ти хочеш показати, що в тебе вже є Яя Туре? Чи то він в тебе якось ще окремо впав? Ану, відкрий Яя Туре. тринадцять матчів? Де ти його дістав? Ви подивіться на ту людину. Пак за завдання. Нещасний якийсь. Яя Туре. Боже мій, скільки Яя коштує? Мільйон? Мільйон чотириста вісімдесят чотири, півтора мільйони. Вау. Неймовірно. Ну зараз, якщо тобі є до дубліката Туре, то ми посміємося. Виконуйте завдання. Будуть вам. Без волкауту. Правий бек. О, а ця пані є хороша. То з тих хороших е, варіантів, які йдуть без волкаута. Сміт, по-моєму. Чи Скотт? Скотт вона, Скотт. Така цікава. Єнотик є. Навісні передачі є. А ролі? Ну, хоча то не принципово. Ну, якщо якась вузька схема, вона шикарно буде носитися. Якщо широка, то на фулбека можна кинути і не паритися. Непогано. Ого, куди їдемо?
Дзілі Вовс відкриває свого героя. Ми склад ще не бачили, але це Кану. Нуанкву Кану. І це погано, тому що він, як і Окоча, по-моєму, десь недавно грав на болотах. Я би таке у клубі не тримав. Гарний в тебе правий захисник, став до нього Кану, вже <laughs> можеш цілу компанію зібрати. Боже, в нього Пушкаш перший власник. Пушкаш Жуліс там. Сьогодні впав. Нуль, нуль матчів. Е-е- Де тут забанити тебе, дай? Дивись, ще й Жулі. А, пак в магазині. А який з них який? Ай! Він тільки зараз зібрав. В нього Стам і Жулі за пак в магазині. Боже, pay to win. Pay to win. Засуджую. Пішов пак за СБЧ. З волкаутом. І накатою. Ну, наката це непогано. Чекай, пушка, що продається, хтось пише? О! Бля, пушка ж продається. Передзамовлення плюс дванадцять тисяч. Я в шоці. Не показуй той аккаунт competitive гравцям. Він що, два мільйони коштує? Дурно, ще на футбіні гляну. два мільйони чотириста тисяч. Ти собі не уявляєш, скільки є людей, які закидують там по сто тисяч F C Points, і в них в підсумку десь там виходить тисяч монет так п'ятсот. Чекай, а Стам в антрейді. Стам точно в антрейді. Це фантастика. Бремер інформом під Тюрама. Їде з волкаутом. Уй, то Демпсі. Донован. Трошки краще. З Донованом можна грати. А Донован, а Демпсі теж кем чи ні? Але я думав, що він десь фланговий або страйкер, а він ЦАП. Кем. А, в нього є страйкер. І ПП є. Ні-ні-ні, ні, Родріго ні, ти де. Родріго сила. Картки, особливо ось ця в центрі поля. То СБЧ було чи ні? То із Бетіса. Ммм. Ой, що це та <laughs> за позиція? Це Кордоба. Це Кордоба, це круто. Кордоба має гризти добряче. Ще й в цьому такому геймп... Вау! Просто пригоди Кордоба Чана чи Джекі Кордоба, не знаю. Ну як він вистрибун. Як він вистрибун, ти що? В цьому геймплеї такому важкому, завжди важкому F C двадцять п'ять, такий Кордоба буде приємний. А, то в тебе тут конкуренція. Тільки в п'ять не грай тепер, Мілітао Кунде. Можеш Кунде кинути правим захисником, Павар до побачення і люкс. Тоді, бо Конате, бідненька команда собі на еволюціях маленькими кроками.
Станеш собі з е- компаньйона. О, я пожартував! Я пожартував! Я думав, він зупиниться! Бляха, а чого воно пішло? <laughs> Курва! Я хотів відпустити на середині дистанції, я перепрошую. А, вісімсот п'ятдесят монет, зараз ще раз квікну. І ще раз квікну, навіть не думаю купляти. Туди його! То Бальде. Щоб він не передавав вітання на болота Еревські. Холланд? А що в тебе Холланд робить в запасі? Я перепрошую. Чим він завинив? вісім голів за сімнадцять матчів. То ти його наказуєш чи що? Караєш? Взяв Холланда, кинув в запас, я за страйкер. Ти жартуєш так чи що? Що то відбувається? Поясни нам. Та важкий, але повір, суперникам теж проти нього важко. Коли ти робиш на нього навісну передачу, то страшно. Без волкауту. Чи може це бути Овайран? Ні. То тепер точно Демпсі, бо Донован був шостим, по-моєму. А це нижче, ніж волкаут. Так і є. Демпсі. Це найгірший, напевно, гравець за сьогодні. Бонматі. Та ні. Ого, спокійно! Твіч, алло, я зараз виключу картинку геймплею. Бонматі, ти що робиш? Не треба такі крупні плани. Наполовину хороші карти, наполовину погані. Волкаут. Кану? Знову? Ну, Кану і Демпсі це найгірші, їх три були сьогодні. Гарно. Сона купив, та? Матюїді і Тюрам, яка в нього така цупка зона в центрі. Ага. Форвард без волкауту, то Крауч. Так, і я Пітер. Де в нього є ер один Technical, уявляєте? За що E A? За що ер один? Це чисто, щоб врятувати його модельку, чи що? Ой-ой-ой, як тут дивися, еволюціонує, як Павар по статах. Де ви дев'ять голів, п'ять асистів наколотила, вау! До речі, от в цій позиції Руй Кошта як вдома. дев'ять голів, дев'ятнадцять асистів. Тако в чотири два три один собі там от між всіма крутитися, розпасовувати. Ми в тебе! Поїхали! Ой, чекай, чекай, К'ювел? Чи ні, Кейхіл, страйкер, Кейхіл. Л. Потужно. Ні, страйк. Ні, Кану, боже, який жах. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, відео вам сподобалося, а в коментарях напишіть, що ви спіймали, якщо збирали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.